Вітаю! В ефірі «Актуальна розмова» і сьогодні будемо говорити про пенсії, які передбачені, про їх перерахунок та чи очікувати збільшення. Поруч зі мною начальниця відділу обслуговування громадян Головного управління Пенсійного фонду України в Черкаській області Наталія Сергієнко. Вітаю вас у студії.
Доброго дня.
Рада бачити. Пані Наталія, пропоную розпочати з того, які взагалі види пенсій передбачені українським законодавством.
На сьогодні чинним законодавством основні види пенсії, які передбачені, це пенсії за віком, пенсії по інвалідності і пенсії по втраті годувальника. Але це ці пенсії, які передбачені законом України про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування. Це наш основний пенсійний закон. Але ще є інші закони, які регламентують призначення пенсії в нашій державі. Це є і спеціальні закони, наприклад, закон України про державну службу, закон України про прокуратуру, закон, який передбачає призначення пенсії військовослужбовцям як за вислугу років, так і по інвалідності, так і по втраті годувальника.
А який мінімальний розмір пенсії зараз і хто має право її отримувати?
На сьогодні мінімальний розмір пенсії складає 2361 гривна, що відповідає прожитковому мінімуму для осіб, які втратили працездатність.
З якого віку людина може претендувати на пенсію?
На сьогодні зовсім коротко не можна відповісти на це питання. Це питання ми розглянемо, воно буде таке трошки довге, відповідне питання, тому що 26 стаття закону, про який ми тільки що згадали, нашого основного про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування, передбачає вихід на пенсію після досягнення 60 років як чоловікам, так і жінкам. Але просто досягти пенсійного віку на сьогодні недостатньо. Необхідно іще мати необхідний страховий стаж, який визначається кожного року окремо і кожного року збільшується. От, наприклад, на сьогоднішній день, 2024 рік, особи, наші громадяни 64-го року народження досягли пенсійного віку, і їм необхідно мати 31 рік страхового стажу, щоб вийти на пенсію в 60 років. В наступному році необхідний стаж складе вже 32 роки, потім 33, 34, і з 1 січня 2028 року необхідний стаж складатиме як для чоловіків, так і для жінок 35 років.
А якщо людина виходить на пенсію пізніше, ну тобто от 65, їй треба мати той самий трудовий стаж, чи вже менше, більше?
Так, на сьогодні дуже багато випадків, досить великий відсоток громадян, які не можуть вийти на пенсію після досягнення 60-річного віку через відсутність необхідного стажу. І цією ж статтею 26 передбачено, що якщо особа має менший стаж, то може вийти на пенсію після досягнення 63 років. От до нас зараз звертаються громадяни 61-го року народження, які не змогли вийти на пенсію у 60 років, вони вже досягли 63 роки, мають стажу не менше, ніж 21 рік, і в цьому році можуть претендувати вже на призначення пенсії за віком.
А якщо людина вже пенсіонер отримує пенсію, але все ще працює, чи може вона розраховувати на перерахунок пенсії і отримувати більше?
Так, стаття 42 закону передбачає, що якщо особа після призначення пенсії продовжувала працювати і набула не менше, ніж 24 місяці страхового стажу, проводиться перерахунок. Перерахунок проводиться, можливо, просто по стажу додати, а можливо і по стажу і заробітній платі. Тобто врахується не тільки набутий після призначення пенсії стаж, а також врахується і заробітна плата, яку людина мала після того, як призначила пенсію. При цьому враховується показник заробітної плати такий, як був уже використаний при призначенні або при попередньому перерахунку пенсії.
А якщо людина хоче вже вийти на пенсію, але, от, наприклад, 60 років, але там не вистачає рік-два трудового стажу, їй все рівно треба чекати, чи можуть бути все-таки виключення, коли вже людина там, ну, близько до того стажу?
Ні, виключень немає. Якщо до необхідного стажу не вистачає навіть кілька днів, <clears throat> то пенсія призначена бути не може. Якщо 31 рік, то 31 рік. Якщо ж не вистачає зовсім небагато, людина працює. Ну, до прикладу, звернувся до нас чоловік. Виявилося, що в нього стажу 30 років і 9 місяців. Він продовжує працювати. То йому не треба чекати до 63 років. Він допрацює ці 3 місяці, набуде необхідного стажу і звернеться до нас за призначенням пенсії, але ця пенсія буде йому вже призначена не з 60 років, а буде йому 60 років там, і 5 місяців. Але ж йому не треба чекати до 63 років. Тобто, можливо, після набуття права.
Зрозуміло. А давайте тоді з іншого боку. Якщо ви кажете, що жінки і чоловіки мають досягти 60-річного віку, певного стажу, чи є категорії людей, які можуть отримати дострокову пенсію? Це, бо я чула про там робота підвищеної складності, складні умови тощо.
Так, дійсно. Статтею 114 передбачено, <clears throat> що особам, які працювали, це перше буде, як у нас виділимо, працювали в особливо шкідливих, особливо важких умовах праці за списком номер 1, є зниження пенсійного віку. Також є ще, можна сказати так, підрозділ, щоб виділити, це громадяни, які працювали у важких та шкідливих умовах праці, це список номер 2. Передбачається зниження пенсійного віку. Це називається пенсія за віком на пільгових умовах.
А який це вік, до прикладу, може бути?
На 10 років раніше.
На 10 років.
На 10 років раніше.
А трудовий стаж так само рахується?
Ні. Передбачається, що чоловік, якщо досяг 50 років, має стажу не менше, ніж 25 років, і в тому числі стажу роботи за списком 1 не менше 10 років.
Угу.
Але цей стаж ще треба підтвердити не просто записами в трудовій книжці, а довідками, які уточнюють особливий характер роботи.
А це довідки на місці роботи отримуються?
Це довідки видаються підприємствами і також враховується повнота робочого дня, тобто це має бути зайнятість повний робочий день на цих роботах за посадами, які передбачаються переліками професії, посад, затвердженими постановою Кабінету міністрів, а також за результатами атестації робочих місць.
Тобто, якщо не повний робочий день працював, то 10 років треба буде ще.
Ну, ви знаєте, підприємства дуже до цього відповідально відносяться, тому що ставляться, тому що робота в таких умовах – це зона ризику, відповідальності, тому проводяться, от я сказала, атестації робочих місць. І це такі підприємства, от як Азот у нас, хімреактив колишній. Тобто неповний робочий день – це скоріше виключення, ніж правило для таких підприємств.
Угу. Зрозуміло. А трошки повернутися до сьогодення. Чи вплинула війна на роботу от у вас пенсійного фонду? Є якісь зміни, чи працюєте в штатному режимі?
Ну, ми працюємо завжди в штатному режимі, але починаючи з січня 2023 року перелік повноважень пенсійного фонду розширився. Пенсійний фонд приймає документи, призначає та виплачує субсидії. Також займається прийманням документів, призначенням та виплати пільг. Це такі Повноваження, які раніше не були передбачені пенсійним фондом. На сьогодні, на жаль, війна нам дала багато роботи із нашими пільговиками, з нашими захисниками. Останнім часом, от за ці роки, у нас дуже збільшилася кількість пільговиків, це учасники бойових дій, це інваліди війни, це, на жаль, члени сімей загиблих. Пенсійний фонд приймає документи для оформлення пільг на оплату житлово-комунальних послуг.
А я нагадаю, ви дивитеся програму «Актуальна розмова». Сьогодні поруч зі мною у студії начальниця відділу обслуговування громадян Головного управління Пенсійного фонду України в Черкаській області Наталія Сергієнко. Говоримо, власне, про пенсії, про їх перерахунок, хто і в якому віці може її отримати та які мінімальні розміри пенсії. Зараз, власне, згадали про роботу під час воєнного стану. Ви сказали, що додалося роботи з військовими, тощо чи підлягають військові під ту категорію тих, хто може достроково отримувати пенсію, як вона нараховується їм?
Те, що стосується цивільних пенсій, то це насамперед пенсії за віком для учасників бойових дій. Для учасників бойових дій передбачено, що пенсія за віком може бути призначена чоловікам після досягнення 55 років і за наявності стажу не менше 25 років. Для жінок після досягнення 50 років і за наявності стажу не менше 20 років. Тобто бачимо, що і вік зменшується на 5 років, а жінкам навіть на 10, і зменшується вимога до стажу.
Чи є у вас уже такі приклади в роботі за ці роки?
Звичайно, звичайно, звичайно.
Багато звертаються.
Якщо раніше це були учасники бойових дій, більшість це були чоловіки, які приймали участь, як тоді називалося, інтернаціональний обов'язок, це Афганістан, якраз вони такого віку, що досягли 55 років, то на сьогодні повномасштабна війна, на жаль, у нас з'явилося дуже багато учасників бойових дій, які стали ними вже під час цієї війни, мають 55 років, жінки 50 років. І ми намагаємося максимально роз'яснити, що вони мають право на пенсію із зниженням пенсійного віку. І обов'язково, коли люди приходять оформити пільги, є такі, що не знають, що можна оформити пенсію за віком, але вже мають відповідний вік. Тому ми радимо знову ж таки зібрати документи і звернутися за призначенням пенсії.
В воєнний час у нас є категорія не тільки військових, а, власне, й тих громадян, які виїхали за кордон. Давайте спочатку згадаємо тих, хто, наприклад, уже досяг пенсійного віку, вони отримують пенсію і виїхали за кордон. Чи мають вони право продовжувати отримувати пенсію, чи якщо виїхали за кордон, то вже ні?
Ні, люди отримують пенсію, їм не припинялися пенсії, але подати документи для призначення пенсії, якщо людина тут фізично не присутня, можливо тільки через веб-портал електронних послуг Пенсійного фонду.
Угу. А якщо от людина виїхала 25-30 років, до прикладу, чи буде рахуватися трудовий стаж, якщо вона працює за кордоном, а в майбутньому повернеться в Україну, чи їй треба буде здобувати трудовий стаж уже в Україні?
Ну, по-перше, ці молоді люди на сьогодні вимога – це 35 років стажу. Якщо не буде змін в законодавстві, то на сьогодні от вимога така. Але щоб врахувати стаж роботи за кордоном, обов'язково треба працювати в цих країнах офіційно. І знову ж таки, не з усіма країнами є міждержавні угоди про взаємозалік стажу. Тому, от, наприклад, Німеччина не має міждержавної угоди, Італія не має.
Тобто, якщо людина там працює, то її стаж не рахується.
Ні. На сьогодні поки що ні. На сьогодні такі самі популярні країни, з якими є міждержавні угоди, це Королівство Іспанія, це Португалія, Польща, Чехія, Словаччина, країни Балтії. Якщо люди працювали, наші громадяни, офіційно там не менше року, то для визначення права на пенсію, тобто для визначення того необхідного стажу для призначення пенсії, необхідно звертатися, надавати до нас, звертатися, надавати документи із відповідної країни про роботу, тут оформляти формуляр, і тоді цей стаж роботи в тій чи іншій країні буде враховано при визначенні права на пенсію. Ну, до прикладу, звертається чоловік 64 рік, має 27 років стажу роботи в Україні і решта 5-6 років роботи в Польщі. То звертається, надає документи про свою офіційну роботу в Польщі, надсилаються ці документи для того, щоб Республіка Польща підтвердила цей стаж. Коли це підтвердження приходить, то в нього визначається, що в нього необхідний стаж для призначення пенсії вже є.
Дякую за таку розлогу відповідь. А от за минулий рік, я знаю, двічі щонайменше змінювали мінімальну заробітну плату. Чи впливає це на розмір пенсії?
Ну, мінімальна заробітна плата впливає, як правильно сказати, є такі пенсійні виплати, які розраховуються від мінімальної заробітної плати.
Тому що пенсія розраховується, якщо коротко, то це стаж і заробітна плата. А мінімальна заробітна плата от враховується, <clears throat> є така категорія, передбачена законом, це особи, які досягли 65-річного віку, не працюють і мають чоловіки 35, жінки 30 років стажу. Тоді у них основний розмір пенсії не може бути менше, ніж 40% від мінімальної заробітної плати. Тобто на сьогодні заробітна плата мінімальна – це 8 тисяч, 40% – це 3200.
Дякую за відповідь. Наразі, власне, Україна двигається в такому електронному, прогресує з електронними сервісами. Чи є електронні сервіси у Пенсійного фонду, і якими б ви рекомендували користуватися для зручності громадян?
Ну, ми рекомендуємо користуватися веб-порталом електронних послуг Пенсійного фонду, тому що це дає змогу, от як я вже казала, подати документи для призначення пенсії, для перерахунку пенсії, сформувати і отримати ці довідочки, які необхідні. І не треба йти десь розшукувати сервісний центр, це можна зробити оперативно, ну, як наші відвідувачі кажуть, не виходячи з дому.
А по часу це швидше? Ну, тобто впливає це якось на розгляд подачі електронного і от прийти фізично?
Ні, ні.
А по часу?
Обробка звернень йде в автоматичному режимі в межах всієї України, і якщо подав через портал, якщо подав особисто, все обробляється по даті подачі. Тобто немає такого, щоб якась перевага надавалася заявам, поданим особисто чи через портал.
Ну і наостанок хотілося б зазирнути трошечки у майбутнє, чи передбачається підвищення пенсії у 2025 році?
Ну, те, що передбачається однозначно, то це перерахунки, які передбачені чинним законодавством, які не залежать від тих показників, від тих змін, які будуть передбачені в законі України про державний бюджет України на 2025 рік. Однозначно буде проведена індексація пенсій з 1 березня наступного року. Коефіцієнт індексації буде визначатися постановою Кабінету міністрів. І також буде обов'язково проведений автоматичний перерахунок по стажу, який теж передбачений чинним законодавством. Проводиться він, строки це з 1 квітня, але такі перерахунки проводяться після сплати внесків, єдиного страхового внеску За перший квартал це відбувається у травні місяці. І відбувається такий автоматичний перерахунок. І в червні місяці наші пенсіонери, які набули право на цей перерахунок, тобто у них є стажу 24 місяці станом на 1 березня відповідного року, в червні отримають новий розмір пенсії і доплату за квітень і травень.
Я вам дякую за змістовні відповіді і ґрунтовну розмову.
Будь ласка.
А я нагадаю, ви дивилися програму «Актуальна розмова». Сьогодні поруч зі мною була начальниця відділу обслуговування громадян Головного управління Пенсійного фонду України в Черкаській області Наталія Сергієнко. Дякую, що завітали.
Будь ласка.
Нагадаю, говорила сьогодні про пенсії, які передбачені, про їх перерахунок і чи очікувати збільшення. Тож читайте нас на ВІККА.ЮА, дивіться на нашому YouTube-каналі, а ми зовсім скоро побачимось.